Привіт усім! Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що підтримуєте лайками і репостом. Це дуже важливо для мого каналу, і він тому і розвивається завдяки вам. Сьогодні я хочу запропонувати вам смачний пиріг, наливний смачний пиріг з сиром та, можна, як то сказати, із ягодами. Нам спочатку потрібно зробити начинку, тобто сирну масу приготувати, а вже тоді будемо готувати тісто. Спочатку ми сир перебиваємо блендером до однорідної маси. А якщо не хочете перебивати, значить в магазині продається одразу пастоподібний сир.
В описі та в кінці відео я залишу точність всіх інгредієнтів.
Сюди ми додаємо пудру. Краще використовувати пудру, бо тому що цукор дуже довго буде розчинятися. Та сюди розбиваємо яйце. І це все знову перебиваємо погружним блендером.
Дуже цікаві ваші фотозвіти, тому в описі під відео залишу посилання на інстаграм.
Сирної маси ми додаємо цедру лимона, одного цілого лимона. Можна додати апельсин. Перемішуємо. Все. І наша сирна маса готова. Зараз ми приготуємо наливне швидке тісто. Сюди у миску розбиваємо яйця. Додаємо дрібку солі, висипаємо весь цукор і збиваємо до пишності та посвітління яєць. Яєчна маса збільшилась і посвітліла. Сюди ми вливаємо олію рафіновану без запаху та кефір з жирністю у мене 2,5%. На маленьких обертах перемішуємо міксером.
Борошно просіваємо через сито та додаємо сюди розпушувач. Просіваємо до рідини. Також на маленьких обертах це все добре перемішуємо. Все тісто у нас готове, ось таке воно, як густа сметана. Дуже швидко готується, тому не затрачається багато часу, тому рекомендую цей пиріг спробувати. Ось таке ніжне тісто вийшло. Тісто виливаємо у форму, форма застелена пергаментним папером.
Форма має 28 на 19 см.
Трошечки ось так стряпуємо, щоб воно розподілилось по всій формі і стало рівномірним. Сирну масу перекладаємо у кондитерський мішок. Видаляємо сирну масу поверх тіста ось такими смужками. І тепер робимо так само, але півперк. Завершенням цього пирога, звичайно, що це будуть ягоди. Зараз сезон любих ягід і без них не обійтись. Тому будь-які ягоди, які є сезонні, кидаєте на пиріг. Це у мене чорна смородина, вона є заморожена, вона вже так якби перейшла, але я її заморозила. Тому можна лохину, можна бурівки, можна малину. Якщо ви будете заморожені ягоди використовувати, їх не розморожуйте. Зразу замороженими ягодами так і посипаєте. І так ми ставимо цей пиріг випікатись при температурі 190 градусів на 40-45 хвилин. Час пройшов, пиріг перевіряємо на готовність. Вона шпажка повинна виходити сухою, без залишків тіста. І залишаємо у формі остивати. Все гарно, добре пропеклося, і він такий дуже ніжний, пухкенький і такий, я би сказала, навіть соковите тісто. Зараз спробуємо, я вам скажу свою думку.
Швидкий, дуже смачний пиріг до будь-якого чаю, кави. Якщо у вас гості вже, можна сказати, на порозі, можна приготувати ось цей пиріг, який витрачається зовсім мало часу. Дуже рекомендую вам його приготувати, так як тут все дуже просто, і ягідки розбавляють свій смак, і тісто дуже ніжне, і сирна маса тут дуже підходить. Тому бажаю вам вдалої випічки, всім смачного, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну і здійснення ваших мрій. До нових смаколиків. Па-па! Ось отакий він ніжний. І ось так він виглядає.